Мої вітання усім глядачам. В ефірі першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Цими днями у Кривому Розі фінішував марафон, який тривав протягом місяця. Він називався «Єднаймося заради перемоги ка ер». Його метою було зібрати один мільйон гривень на дрони для наших захисників. І треба сказати, що і криворіжці, і гості міста цю планку і не просто виконали, а перевиконали, наскільки ми дізнаємося сьогодні в нашому ефірі. Ну і, власне, про те, чи очікували організатори на такий феєричний фінал, результат, який район міста зібрав найбільше коштів та, власне, як завершився марафон. Будемо говорити з нашими гостями. Це заслужена працівниця культури України Валентина Бєрлін, а також голова Асоціації «Арт-культура» Ольга Якубовська. Доброго вечора, панове. Рада вас бачити.
Доброго. Доброго.
Власне, перше запитання. Хочеться спитати, чи була впевненість от у організаторів цього марафону унікального, і про це ми ще поговоримо, в тому, що таку суму немаленьку вдасться зібрати?
Дякую за запитання. Впевненість була в наших творчих колективах, в людях, які приєднаються до нашого благодійного марафону. Впевненість була у всіх криворожанах, що всі конче хочуть, щоб скоріше наступив мир, і що для цього треба щось робити, що не варто говорити, що от той, той, що, а роби конкретно сам. І якщо ти долучаєшся до якоїсь справи, і серцем, і душею, і взагалі намагаєшся допомогти комусь іншому, в тебе все виходить. І, безумовно, сумніви були, що ми назбираємо мільйон, і ми не очікували такої активності людей. І я вже казала, що ветеранські навіть організації доєдналися, люди, які похилого віку пережили війну, пережили відбудову України, взагалі мають маленьку пенсію. От, наприклад, ветерани Покровського району зібрали сто, триста, триста, ой, сто шість тисяч, ветерани Довгинцівського вісімдесят, взагалі ветеранські організації міста зібрали триста сорок п'ять тисяч на сьогодні. І хочеться низенько цим людям вклонитися, як і всім решті містянам, які доєдналися до благодійного мистецького марафону «Єднаймося заради перемоги».
А які райони у там трійці лідерів за збором коштів були?
Ну, ми таку мету не ставили змагання між районами організовувати, хоча не, не, не гласно так вона і була десь така змагальна фішка, о, хотілося, до речі, комусь бути першим, але найбільше, ну, можливо, через те, що саме великий по кількості мешканців це Покровський район, вони найбільшу кількість грошей зібрали.
Неофіційно так це було.
Далі йде Довгинцівський, Саксаганський і інші райони, але всі молодці і всім велике дякуємо.
Жоден район не був осторонь, тобто всі абсолютно приймали участь.
Звісно, всі приєдналися, тому ми, ми були об'єднані як ніколи за цей рік.
Так, так.
Від півдня до півночі Кривий Ріг об'єднався та е, концертував, співав, танцював, готував, донатив.
Змагався.
І головне, не було сторонніх людей, і ті, хто не приєднались до нас, тобто приймали участь усі, і ця акція, звісно, об'єднала наше місто як ніколи.
Скажіть, ну взагалі такий формат марафону, по-перше, він тривав місяць, така амбітна сума. Чи були якісь подібні заходи в інших містах України, чи Кривий Ріг в цьому плані такий першопроходець?
Ну, що стосується підземних, там, де швидкісні трамваї, підземних станцій, є метро у Києві, і ми маємо приклади, що там проходять мистецькі акції, метро у Харкові також проводяться. Ну, на протязі місяця, то, мабуть, ми перші таке зробили.
Тобто такий формат взагалі
Звісно, такий формат. Розпочалась наша ідея з Валентиною Миколаївною дуже просто. Ми вирішили зробити е, таку, такий концерт-реквієм, е, присвячений річниці початку війни у нашій країні. А потім все переросло в такий марафон. Тобто ми думали, що просто так зробити концерт – це дуже замало для нашого великого та міста, який має великий потенціал. Тому і народилася ідея паралельно саме започаткувати цей марафон і зробити корисне, корисне для наших захисників, які наразі дуже потребують щодня саме цих дронів, на які ми і е, направили себе, да, збір на яких саме був і спрямований.
збирали.
Е, така мета мільйон на дрон. Е, першочергово це було десять дронів, да, це такий меседж був нашого заходу.
Лейтмотив такий, так.
Але згодом ми навіть на початку ми думали, що ми не досягнемо цієї мети. Але коли відбулись перші заходи, а їх було дуже багато, в кожному районі майже щодня і щотижня відбувались величезні акції, ми вже зрозуміли, що мільйон для Кривого Рогу – це така, така собі <laughs> мета, яку дуже скоро ми досягли. І вже сьогодні маємо такий потужний результат. І щиро дякуємо всім містянам, усім, всім, хто приєднався до цього марафону, до цієї благодійної акції.
Я скажу, що навіть вчора вже, ну, прийшла остання акція марафону, а навіть вчора, що люди донатили, заходили на рахунок двадцять, тридцять, десять, п'ятдесят гривень. Тобто люди ще продовжували донатити гроші для того, щоб цих дронів було більше для наших Збройних сил України, так?
Якомога більше, так.
Так, звісно, сьогодні ми вже отримуємо зворотній зв'язок від наших захисників, які наразі потребують їх, тому що це очі наших захисників, це необхідне обладнання, без якого сучасні бойові дії не можуть відбуватися. І тому, так, тому це, думаю, що це дуже потрібні, потрібне обладнання для наших військових та для захисту
І вони зберігають життя нашим воїнам.
І давайте озвучимо, можливо, хтось ще не знає, яка ж сума, зрештою, що, скільки вдалося зібрати.
нашої країни.
Ну, на, на сьогоднішній день, на ранок чотири мільйона триста тисяч гривень.
І як зараз це буде відбуватися, ось передача цих дронів.
Ну, зараз ми, це все буде дуже прозоро, ми ще їх не купили. По-перше, їх треба придбати. Виберемо, по ці, подивимося цінову політику, щоб буде все прозоро, люди будуть бачити, які дрони ми купили, у якій кількості. Ми все це озвучимо мешканцям нашого міста, обов'язково прийдемо до вас на ефір, попросимося, якщо не запросите, і скажемо, що ми купили отакі дрони у такій кількості, розраховуємо, що їх буде більше там тридцяти, можливо. От, і покажемо, що ми передали нашим воїнам Збройних сил України.
І давайте ще трішки поговоримо, власне, про фінальну крапку цього марафону, бо вона була дійсно яскравою. Багато людей долучилися, хоча б про це не афішували з зрозумілих всім причин, але тим не менш це відбувалося в нашій Криворізькій, на одній зі станцій швидкісного трамваю. От, і в якому форматі, кілька слів, скажіть, будь ласка, як це було, і от, що, яка, що продовжували навіть і гроші збирати також в той день, люди не зупинялися і донатили.
Ну, по-перше, хочу подякувати працівникам швидкісного трамваю, що вже другу акцію вони нас мужньо витримують, оскільки процес іде такий трішечки навіть спонтанний, ми готуємося, але ж не репетиції, нічого в нас там неможливо провести, бо це робоча станція, робочі перевозки, працює транспорт.
Це не концертний майданчик, тому технічно дуже це все важко.
Так, це не концертний майданчик і е, станція слуговує е, підземним е, укриттям для, під час повітряної тривоги для мешканців нашого міста. Але ж, ні, да.
І трамвай не зупиняли під, для, от, під час <laughs> фінального цього такого виступу.
Так, це була фінальна акція, підсумок, саме інтрига цієї акції, це ми повинні були оголосити фінальну суму, але на цьому, як вже було сказано, ми не зупинилися, тому був і аукціон, і донати, була виставка «Осколки війни», де були експонати, експозиція саме усіх озброєння, яке наразі зберігається у нашому музеї. Тобто могли долучитися усі містяни, подивитися, доторкнутися.
Виставка освітян, карти перемоги, так.
Виставка освітян, також невеличка виставка була навіть з Маріуполя, картин художниці, яка, яка передала і приїхала до, до Кривого Рогу презентувати саме ці картини.
Олени Мурашової.
Тому такий мистецький марафон, саме фінальна така крапка, дуже яскрава, у нас відбулася. І думаємо, що у нас все вдалося, тому що під час ще нашого, нашої фінальної такої акції вдалося зібрати додаткові донати, а на аукціоні ми зібрали майже шість з половиною тисяч гривень.
Два, дванадцять, а, шість, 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 так, так,
шість з половиною тисяч
Це саме
шість.
гривень. Сам аукціон, так, були дуже цікаві лоти.
аукціон був, там було три лоти таких цікавих, унікальних. А що там було?
Валентина Миколаївна, будь ласка.
Там була, там був шолом, який надав на аукціон військовий, який отримав поранення, воюючи на Донеччині, і наші художники і спортсменка розмалювали цей шолом. На шолом оберіг був з, з Святим Миколаєм, з молитвою, яка на ньому є, і люди, приймаючи участь в аукціоні, купивши цей аукціон, цей, цей шолом, передали його, знаючи, що в приміщенні знаходилась директорка музею краєзнавчого, передали цей шолом як експонат для музею краєзнавчого нашого міста.
Як експонат вже.
Так. І, до речі, і артилерійську гільзу передали також нашому музею, а прапор, що виграли, викупили за донати «Бійся Бога» та пацанів з Кривого Рога, він поїде у березні місяці з гастрольним туром з творчим колективом дитячим до Швеції, і там будемо ще й Прапор, прапор України і прапор Кривого Рогу будемо ще там е, підіймати дух е, підтримки нашої країни е, у Швеції.
Ну і треба сказати, ще хочеться кілька слів про те, що дійсно були виступи, от як вже казали, криворізьких виконавців, і там був дуже цікавий такий момент, що, ну, до речі, інформаційні партнери марафону – це Перший міський, і Рудана телеканал, і Радіо Кривбас, і от саме на радіо...
І це, до речі, вперше так само трійця така виступила, згуртована дуже.
Да. Так, такий справжній телевізійний марафон, такий як за столичними <laughs> вимірами, так відбувся.
У буквальному сенсі, так. І от саме на Радіо Кривбас, нашому місцевому, там можна було почути пісні, які, вона, це як рубрика така була «Народження у Кривому Розі», це було і відділення, ну, виступали виконавці ці також під час цієї фінальної акції. Один з блоків цього концерту так і називався. І там був дуже цікавий виконавець Євген Васюта, який, на жаль, фізично не міг бути присутнім, але розкажіть, будь ласка, як вдалося його залучити?
Так. Він написав дуже гарну пісню сам, а він автор і виконавець цієї пісні. Називається вона «А степи». От, він дуже мав, також мав прийняти участь у мистецькому марафоні, але був, виїхав за межі міста, він сьогодні на передовій охороняє кордони нашої держави і відстоює незалежність нашої держави. І ми вирішили, що не будемо його виключати з концертної програми. Ми його залишили, але залишили відеозверненням таким музичним на екрані. Всі мали змогу побачити його в окопі, де він під гітару наспівав цю свою пісню «А степи». І люди дуже слухали уважно, дехто навіть плакав.
Плакав. Угу.
Так, і було дуже зворушливо, і хочеться передати йому наші вітання, ангела-охоронця побажати і подякувати за те, що він сьогодні там в строю оберігає наш спокій і наші сонячні ранки.
І зараз я пропоную глядачам, які, ну, звичайно, не всі мали змогу потрапити, не всі навіть знали, подивитися, як відбувався цей, е, така фінальна акція мистецького марафону «Єднаймося заради перемоги», а потім ми повернемося до нашої розмови.
Кінець січня та майже весь лютий крокували поруч із мистецьким марафоном «Єднаймося заради перемоги». Стартував він ще двадцять четвертого січня. Долучилися ж до нього сім районів міста та тисячі людей. На кожному івенті в рамках цього проєкту можна було задонатити на дрони перемоги. Марафон отримав масштабний початок та таке ж завершення. А от місце для фінальної частини обрали незвичне – одну із станцій швидкісного трамваю. Протягом місяця активно підтримували марафон і два телеканали Кривого Рогу – Перший міський та «Рудана», головні редакторки яких і стали голосом всього концерту.
Кожен на своїх місцях наближаємо перемогу. Наш інформаційний фронт плідно працював протягом усього місяця. Численні благодійні ярмарки у всіх районах, які наші телеканали висвітлювали. Знаємо приблизно, скільки десь зібрано коштів.
Наші телеканали Не раз брали участь, виступали інформаційними партнерами у найрізноманітніших культурно-мистецьких акціях. Кривий Ріг багатий на заходи, багатий на творчі особистості, на ідеї.
Концертна програма вражала своєю насиченістю. Із імпровізованої сцени запалили місцеві вокалісти, дуети та гурти різного віку – від маленьких криворіжців до вже досвідчених співаків.
Разом зі своїми студентами, учнями з Криворізького музичного коледжу ми робили декілька виступів концертів, також в рамках марафону, намагалися також долучитися до збору мільйону. Ну, щось трошки виходило, тобто, в принципі, і сама працюю, і дітей підтягую, щоб вони також відчували, що в цей період важливо не просто сидіти в хаті і страждати, а треба працювати.
Підтримала марафон та приїхала до Кривого Рогу і наша землячка, яка була в складі одного із відомих поп-гуртів та вже давно засвітилася на професійній сцені українського шоу-бізу.
Дякую, рідний Кривий Ріг, це робити більше, бути артистом в такий час – це дуже відповідально. Я хочу віддати все, що можу, увесь свій талант, всю свою музику, аби нашим людям було тепліше.
Не минув благодійний марафон, звичайно, що і без благодійного аукціону, тож він став такою собі родзинкою заходу. Серед лотів просто унікальні екземпляри, за які ще як запекло довелося поборотися глядачам. Гільза,
Підніміться, будь ласка, сюди на сходи, підніміться.
на стяг із таким рідним написом «Бійся Бога» і пацанів з Кривого Рогу.
От людина знає. Дуже приємно, що скринька ще поповнюється.
А також бойовий шолом, оберіг, на якому намалювали Миколая Чудотворця. За останній віддали найбільшу суму – чотири з половиною тисячі гривень. А от новоспечена власниця експонату одразу віддала його на хорошу справу.
Ми з задоволенням хочемо передати краєзнавчому музею цю каску для того, щоб люди пам'ятали, ціною кого і чого нам дається ця перемога. Я дякую за цей експонат.
Мистецький марафон «Єднаймося заради перемоги» – це спільний проєкт громадської організації «Арт-культура» та управління культури виконкому Криворізької міськради. Зараз вже можна оцінювати всі масштаби, адже до нього долучилися і Палаци культури міста, творчі колективи, навчальні заклади, садочки та просто небайдужі містяни, які несли на ярмарки свої вироби, випічку та вигадували різноманітні способи зібрати хоч копійчину.
Це було дуже емоційно, це було масштабно, це було креативно і це було класно. Тому я думаю, що все вдалося. Навіть ми, як організатори, цього не очікували, що вийде саме так. Я думаю, що це долучилося майже вісімдесят відсотків наших містян. Об'єдналося майже усе місто, і це дуже круто. І такої акції наше місто не бачило.
Привітати присутніх із завершенням такого грандіозного проєкту прийшов і голова Ради оборони міста.
Я Дуже дякую за цей благодійний марафон, який триває майже місяць. Можу сказати, що ми вже закупили за частні гроші, за бюджетні гроші більше ніж триста дронів та літачків. Але ті кошти, які ви збираєте, вони також дуже важливі, тому що це нові дрони, нові літачки.
Найочікуванішою частиною гала-концерту стало підбиття підсумків марафону. Ще до завершення проєкту багатьох цікавило, а чи вдалося зібрати такий бажаний та запланований мільйон гривень.
П'ять, чотири, три, два, один.
Увага на екран!
Увага на екран! Вау!
чотири мільйони двісті вісім тисяч гривень. Саме таку приголомшуючу суму вдалося зібрати спільними зусиллями криворіжців завдяки благодійному марафону «Єднаймося заради перемоги». Кожні ваші двадцять, десять чи навіть п'ять гривень ставали ще яким внеском в таку справу. Цим Кривий Ріг ще раз довів – разом переможемо. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко. Підсумки тижня. Перший міський.
Ось так ми підбиваємо підсумки мистецького марафону. І, до речі, окремо хотілося б кілька слів сказати про наших освітян, які також, в них була переможна гривня, така, такий збір. Розкажіть про нього.
Ну, я хочу сказати, знову ж таки подякувати, бо долучилися не тільки працівники освіти, долучилися і батьки, долучилися і меценати, які там підтримують освітній заклад. А взагалі переможня гривня, освітяни наші дізналися про те, що банк, банки вилучають з обігу одну гривню, оскільки вона вже, ну, старенька така. І от наскільки могли, ходили скрізь там здачу, просили, дайте гривню, і все. Тобто вони наносили дуже багато ще й гривні і поздавали її. І, і ми вже не, під, не підраховували окремо, скільки по гривні збирали, це тут досить теж суттєва сума, тобто загалом воно зібрало от, от таку кількість. І люди наші просто небайдужі, вони неймовірні. Навіть мамочка одна, яка е, отримала кошти за доньку, яка загинула, Герой України, отримала кошти для того, щоб підтримати там, держава їй виділила сім'ю, чи е, взагалі для особистих якихось потреб. Вона прийшла і сказала, що я хочу віддати їх на дрони. Моя донька загинула за те, щоб не було війни, щоб Україна була незалежна, і вона віддала триста тисяч на дрони, для придбання дронів. І це також в цій сумі є і ці кошти, і дякуємо вам.
Ну, це, тому наші люди дійсно непереможні, і це просто
Непереможні.
Це так.
подвиг народний, я вважаю, в цій війні.
Це так.
Ну і на фінал нашої розмови в мене таке є враження, от як ви відчуваєте, що марафон тривав місяць, всі до нього якось навіть звикли, тобто всі щось збирали протягом місяця, як бджілки та працювали, акції проходили. Які у вас зараз відчуття, ось таке після смак, після такої праці, яку зробили?
Ну, наразі така втомленість відчувається, але приємна втомленість, тому що ми е, задоволені результатом, саме таким масштабом і результатом, який нам вдалося усім разом досягнути.
Ну і скажімо, і є невеличка гордість за те, що ми разом змогли це зробити, і що ми зможемо хоч якось допомогти нашим воїнам, і для того, щоб Збройні сили відчували, що вони своє життя кладуть, а ми за них переживаємо, їм допомагаємо і дуже хочемо, щоб вони були всі живі. Ну, наскільки це можливо, ми розуміємо, що це війна. І ще раз своїм таким проєктом ми хотіли бути вдячними нашим Збройним силам України, нашим героям.
Тому що все, все наразі, що відбувається, це, звісно, задля перемоги і для перемоги, і саме можливість проведення таких акцій, будь-яких заходів, і можливість жити, як ми живемо наразі у нашому місті Кривому Розі, майже під мирним небом. Це завдяки нашим захисникам, тому ми усі разом об'єднані однією метою.
Я вам дякую також і будемо, Перший міський обов'язково буде висвітлювати те, як ці дрони, коли вони будуть закуплені. Ми з великою радістю розкажемо про це, що кошти всі вони використані для наших захисників і вони їх дуже чекають, ці дрони насправді. Дякуємо вам ще раз, всім учасникам, всім тим, хто долучився до цього марафону так чи інакше. І нагадую, що сьогодні в гостях у проекту «Прайм-тайм» були заслужена працівниця культури України Валентина Бєрлін, а також голова Асоціації «Арт-культура» Ольга Якубовська. Дякую вам за увагу і до зустрічі в ефірі.